Доброго усім дня! Сьогодні я вам пропоную дуже швидкий, простий і смачний рецепт маринованих грибів на зиму. Гриби у мене різні, і шампіньйони, піддубники, підберезники, навіть один гриб я білий знайшла, яєчники або майський гриб, так у нас називають. Відварених у мене грибів було багато. Половину, більшу половину з них я заморозила в відвареному вигляді, щоб потім їх пожарити з цибулею в сметані. А лишилося в друшляку приблизно один кілограм відварених грибів. Як я їх відварювала? В трьох водах три рази. Порізані гриби, можна й цілі, хто як хоче, якщо вони невеличкі. Кидаю в кип'яток, кип'ячу двадцять хвилин приблизно, міняю воду, тобто зливаю воду, заливаю іншу, знов кип'ячу двадцять хвилин і так три рази. Після третього разу вони в мене вже охололи, тому що пройшло вже більше півдня. І я вирішила їх замаринувати на зиму. Стандартний рецепт у мене на один літр води. На один літр води дві столові ложки цукру, чотири чайні ложки солі, сто грам оцету. Ставимо воду, вона закипає, кидаємо цукор, сіль, оцет, а в пастеризовані банки на дно кидаємо лавровий лист, духмяний перець дві штуки і п'ять штук чорного перцю. Банки можете вибирати любі, півлітрові, літрові, трьохлітрові, які вам зручно, скільки ви можете спожити їх за один раз, якщо ви відкриваєте банку. А так як у мене невелика кількість грибів, мені досить води пів літра. Наливаю в каструлю пів літра води, кидаю одну столову ложку з верхом цукру, кидаю дві чайні ложки солі невеличким вершечком і заливаю п'ятдесят грам оцету.
Все це я ставлю на вогонь, закипає, викидаю гриби, теж закипає, розфасовую в банки і закручую. Це дуже швидко, дуже смачно і дуже зручно. Дякую за увагу. Смачного!